Дорогі друзі, будемо проводити різ плитки 1,20 м на 60 новим плиткорізом Stark. Хороший плиткоріз, шина дуже гарна. У нас плиточка 1,20 м на 60. Я її заздалегідь відмітив, поставив дві отміточки і зараз будемо відрізати. Дуже проходить це все легко. Часу не треба нам багато на затрати. Виставляємо собі і будемо прорізати. Прямо. Як бачите, дуже легко ми відрізали. Колега, підійдіть, подивіться, що в нас тут сталося. А зараз я вам покажу, що нам дає оцей плиткоріз. Мені дуже гарно подобається. Дякую гарно. Буду звертатись ще до Анатолія.